Сепарація молока. Як відбувається це в нашому господарстві? Ну, в першу чергу нам необхідно молоко нагріти. Поки в мене тут гріється молоко, це очікує ще. Молоко я грію до температури 45 градусів. Бачимо, да, температура в каструлі вже 42 градуси. За цей час збираю сепаратор. Як його зібрати, вже є на каналі відео. Налаштовую так, щоб мені було зручно. Да? Тобто підставляю по висоті, далі ставлю ємність, куди буде стікати обрат. Далі лайфхак. Для того, щоб ваш обрат не бризкав по всій кухні, береться пляшка, звичайна пластикова пляшка, вирізається в ній невеличкий отвір. Раджу його не зрізати, інакше пляшка буде спадати. Пляшка надягається на обратоприйомник. І ось оцим хлястиком просто прив'язується, фіксується до обратоприйомника. Тут у нас під вершкоприйомником вже стоїть каструлька, в яку будуть стікати вершки. Так як молоко вже майже нагрілося, можна увімкнути і нехай набирає обороти. Тому що обов'язково сепаратор повинен вийти на робочі обороти в холосту. Молочко вже нагрілось, таймер спрацював. Сепаратор вийшов на свою потужність. Починаю заливати молоко в чашу. Чашу обов'язково закриваємо.
Як радить виробник сепараторів, чашу необхідно наповнювати повну і тільки потім розпочинати процес сепарування. Починаю потихеньку, зараз. Починаю потихеньку відкривати отвір. Я вже розповідала про зборку сепаратора і тоді згадувала, що ось оцей гострий край, якщо буде направлений на отой пиптичок, ось вона де ямочка, то цей отвір буде відкритий повністю. Починаємо це робити повільно. І очікуємо, поки підуть перші вершки. Як можете бачити, пішли вже вершки. Ось такої вони густини. А тут у нас тече обрат. По мірі того, як з чаші буде уходити молочко, сюди доливаємо. В цей час, коли ви наповнили чашу, якщо ви плануєте більше сепарувати, ніж нагріли первоначально, то поки перша чаша наповнена, доливаєте в каструлю залишившеся молоко і підігріваємо.
В жодному випадку не чекаємо, поки чаша опустошиться повністю. Бачите, трішечки чаша зменшилася, рівень. Все, вже час доливати з каструлі далі молоком. Чим ще зручний ось цей лайфхак? Коли вам необхідно поміняти ємність, в яку стікає ваш обрат, у мене вже одне відеречко маленьке набралося. Ви просто ось отак відводите, бачите? Підставляєте під пляшку другу ємність, а цю виймаєте і все. Все доволі просто і легко. У мене вже все молочко останнє вилите сюди. В каструльки вже нічого немає. Кругом тільки відра з обратом. І чекаю, доки останнє оце просепарується. У мене вже завершується сепарація. Дивіться, які вершки йдуть. А солодесенькі. Ложкою б'їв, та гроші треба. Все, як можете бачити, молоко в чаші скінчилося. Воно чути і по звуку самого сепаратора. Все, тепер закриваю пробку і вимикаю сепаратор. Вже перестало текти вершки. Це вже просто скапуватимуть зараз залишки ті, що в барабані є. І так само перестав бігти обрат. І звук сепаратор змінює. Тобто пропустити це неможливо, навіть якщо ви там десь коло плити чи коло мийки. Ну ось, в принципі, і все. На цьому сепарація молока завершена.